Їх бояться, але водночас ними захоплюються. Їм не довіряють, але завжди слухають. Їх звинувачують у подвійності, хоча насправді вони просто близнюки. Хто вони? Дволикі маніпулятори чи генії, яких просто не зрозуміли? Знак, про який існує найбільше жартів і звинувачень. Ти лицемір, ти сьогодні один, завтра інший. Ти не вмієш бути вірним. Але всі ці ярлики – лише поверхня. Насправді близнюки – це дзеркало. Вони показують нам те, чого ми боїмося в собі. Їхній розум рухається швидше, ніж у будь-кого. Вони встигли подумати, поки ти ще обирав слова. Вони змінюються не через слабкість, а через здатність адаптуватися, виживати, пристосовуватись до енергії інших. І саме тому вони іноді втомлюються самі від себе. Близнюки – це не про зради, вони вірні не тілу, а душі. Якщо поряд із ними цікаво, глибоко, вони не зникнуть ніколи. Але якщо їх знецінити, вони підуть без скандалу, просто зникнуть, і все. Їхня стихія – слово, ідеї. Вони народжені бути там, де потрібно думати і говорити. Вони не хаос, вони блискавка, влучають точно в ціль, якщо дати їм простір. Найгірше, що можна зробити – зачинити близнюків у клітці. У них немає двох облич, як думають. У них є тисяча граней, і кожна справжня. Близнюки – це не про заплутаність, це про те, що життя складне. І вони це знають. Просто вони не бояться змінюватися, бо вже навчилися залишатися собою в будь-яких обставинах. Якщо ви близнюк, не виправдовуйтесь. Якщо знаєте близнюка, не намагайтесь пояснити його. Просто прийміть, він такий і саме тому незамінний. І саме тому йому так часто боляче, бо його складність бачать не всі, але той, хто побачить, залишиться назавжди. Якщо це схоже на тебе, підпишись. Якщо знаєш такого близнюка, напиши про нього в коментарях. Або просто залиш серце, якщо відчула себе.